Вас вітає компанія «Всі мотоблоки». Мене звуть Олександр. Доволі часто на, до мене на гарячу лінію телефонують клієнти з таким питанням, що повинно бути в комплектації до тяжкого водяного мотоблоку. Сьогодні ми вирішили це розглянути. Давайте перейдемо до комплектації цього водяного мотоблоку. Як бачите, це комплектація тяжкого водяного мотоблоку. Саме перше і саме найважливіше – це, напевно, редуктор та двигун. Редуктор у нас складається, він сам редуктор чугунний, редуктор у нас іде в зборі, руль просто сталевий йде до нього. Як бачите, редуктор практично придатний до роботи. Він йде повністю в зборі, йде саме зчеплення тормоза. Ось ручка для підніжки, її потрібно буде тільки підключити, та диференціали. Далі в нас сама йде платформа для двигуна та підніжка. Підніжка кріпиться через ліску. Дві ліски йде в комплекті, тобто одна для даної самої підніжки, друга для рычагу газу. Також немало важливе це сам двигун. Двигун йде в нас трішки розібраний. Тобто, що потрібно вам зробити, це, зараз я вам покажу, це сама вихлопна. Так вона виглядає, можемо розпакувати. Це йде сам маховик. Маховик теж потрібно чіпляти для ременів. Давайте будемо тут розкладати, що йде в двигуну. Самі прокладки для двигуна. Та йде немало важливий зіп-комплект. В зіп-комплекті в нас йде ключ, сама ручка запуску для мотоблоку, тобто ви будете нею запускати, та болти. Болти йдуть для маховика. Тут йдуть болти, тут йдуть, зараз покажу, шайби, гровера. В принципі, на цьому комплектація самого зіп-набору завершена. Але також у вас йде другий зіп-набор в комплекті, але він вже йде не з двигуном. Також в комплектацію самого мотоблока йде фільтр по типу циклона тройної фільтрації. Потрібно сюди заливати масло, про це не забувайте. Потрібно десь грам п'ятдесят, але тут є позначка, тобто ви не прогадаєте з цим. Є дві ліски, ми раніше за них вже обговорювали. Захист це як для бардачка, тобто як кришка бардачка, він встановлюється на руль. Тобто таким чином, ось. І просто встановлюєте, можна сюди положити ключі, тобто якщо ви в город виїжджаєте, потрібно щось підтягнути. Іде захист, який встановлюється сюди. Тобто отак.
Та йде, звісно ж, три ремені. Якщо брати в нас зараз екземпляр десять дванадцять, то на десять дванадцять іде вісімсот тридцять, тисяча вісімсот тридцять ремені. Також іде на десять десять, також тисяча вісімсот тридцять. На десять вісімдесят іде тисяча сімсот п'ятдесят. Також в комплекті йдуть два колеси. Вони вже майже в зборі, тобто вони вже йдуть із зібраними ступицями. Їх потрібно тільки встановити. Все, просто закрутили, можна їхати. Також в нашому інтернет-магазині «Всі мотоблоки» ви можете замовити як комплектний, так і некомплектний мотоблок. Тобто дивіться, яка між ними різниця. В комплектному йде фреза і редуктор, в некомплектному цього немає. Фреза в розібраному запакованому вигляді виглядає ось так, та сам редуктор для фрези, він іде чугунний. Якщо ви хочете побачити, як збирати фрезу та редуктор на водяний мотоблок, підписуйтесь на канал, в наступному відео ми це зробимо. Після цього ви вже знаєте комплект тяжкого водяного мотоблока. Давайте зараз іще пробіжимося по деяким пунктах. Тобто в редуктор заливається п'ять літрів мастила. Заливається в цей отвір, тобто тут резинова йде як пломба, ви її зриваєте. Ну, потім просто це як кришка йде резинова. І заливаєте через лійку бажано. п'ять літрів. У двигун, якщо це двигун дванадцятилошадиний, то заливається де-то п'ять, там де-то два з половиною літра мастила. Дивіться, ще може бути в самому двигуні де-то грам сто-двісті мастила, це перевіряється на заводі самому. Тобто з-, про-, перевіряється двигун на робочу способність. В сам бачок для дизелю заливається дев'ять літрів. Якщо це буде десять десять та десять дванадцять, дев'ять літрів. Якщо це десять вісімдесят, заливається шість літрів. Та є ось отвір, писали за отвір цей, що це таке? Це для води. Тобто сюди заливається дето нуль сім. Також є електростартерний мотоблок. Якщо вам цікаво, чим він відрізняється, можете подивитись попереднє відео. Ми там по-, подробно все розповіли. Дивіться, можете писати коментарі, що ви хотіли бачити ще в комплектації даного мотоблоку. Можливо, це колись і зробимо. Ставте лайки, дякую всім за увагу. З вами був Олександр та компанія «Всі мотоблоки».